Не зреагувала. Колегією суддів прийнято рішення про видалення такої особи із зали судового засідання.
А хто особа, хто суд, я не розумію.
Колегією суддів оголошується перерва для а, виконання цієї ухвали суду.
Да. Відвід вам дано і прошу. Дайте ухвалу на відвід і не заперечуйте.
Будь ласка, судовий розпорядник, я долучаю,
Вийдіть, будь ласка, із зали.
Та розберусь.
доручаю вам закликати службу судових розпорядників для виконання ухвали суду.
Дивіться, дивіться, дайте, от, виконайте вимогу відводу, і щоб я більше вас не наблюдав засідання.
Технічна перерва.
Бо тому що мені непонятно, хто якісь заперечення дає, що то за виходки якісь. Вам відвід далося, щоб вас більше тут в залі не бачив. Вони відвод дають. Тут державне питання виконується.
Судова охорона колегії суддів прийнято рішення про видалення особи, яка перебуває, порушує порядок, з зали судового засідання.
Не особо не путайте, не ображайте. Ви хто такі документи предоставите? Що то таке це от?
Будь ласка, оголошена технічна перерва для виконання ухвали колегії суддів.
Щоб вас не було на слідуюче. Я відвід вам дав, щоб більше вас не було тут. Відвід, щоб відповідь дали на, на рахунок відводу. На вас кримінальну справу заводиться і так чекається. Починає мені цирк якийсь робити. Що то за виходки якісь?
Спустіться, будь ласка, на перший поверх.
Все.